На тимчасово окупованих територіях Херсонської області розпочався так званий «єдиний день голосування», який триватиме з восьмого по десяте вересня. Політолог Дементій Білий говорить, працюватиме п'ятдесят одне приміщення для голосування, і це не відповідає кількості заявлених створених виборчих дільниць.
Тобто, як це може бути, що двісті тридцять три дільниці створено, а приміщення для, для, для голосування п'ятдесят одне? Це, ну, нонсенс. Ну, добре, вони звітували, що двісті тридцять три дільниці. Якщо двісті тридцять три дільниці е, у них працювали і ці п'ятдесят три відсотки виборців проголосувало, це триста дев'ятнадцять тисяч. Це означає, що ці е, дільниці повинні були працювати цілодобово п'ять діб, розумієте, щоб е, всіх цих людей видати їм бюлетені, записати їх там в список, щоб додати людині розписатися. Оце потрібно за найскромнішими підрахунками п'ять діб. Зрозуміло, що цього, цього не було, щоб кожні п'ять хвилин видавати бюлетені цим людям.
За словами Дементія Білого, організовуючи фейкові вибори, окупаційна влада керується не законами Р Ф про вибори, а інструкцією, яку затвердив так званий тимчасовий виконувач обов'язків губернатора області Сальдо.
Я думаю, ніхто не буде двічі голосувати. І в, більш, в більшості своїй от, члени комісії просто будуть заповнювати ці бюлетені і розписуватися за, за тих людей, хто не, не прийшов. Бо, бо, бо ми знаємо, що багато людей, які мешкають на території окупованих ворогом, вони просто намагаються уникнути цього голосування. Якщо ти не працюєш там на, на ворога чи там десь в якійсь там комунальній установі, і, ну, то тобі навіщо тобі, тобі голосувати? Ти можеш просто не, не з'являтися біля цих, цих, цих пересувних пунктів для, для голосування.
За рішенням окупаційної влади в Олешках та Голій Пристані голосування відбулось раніше, нібито з питань безпеки.
Ще третього серпня, ще за місяць до початку дострокового, так званого дострокового голосування, взагалі так званого дострокового, так званого голосування на так званих виборах, третього серпня Захарова оголосила, що буде, вони очікують сімдесят відсотків явки. І е, було оголошені результати соціологічного опитування, що з вісімдесят відсотків виборців Херсонської області проголосують за єдину, за єдину Росію. Тобто, ну, ми, ми можемо порахувати, що на ці тридцять, тридцять шість місць, тридцять шість місць так званої Херсонської обласної думи, які там розігруються, вісімдесят відсотків це будуть Єдина Росія, а двадцять, двадцять відсотків цих місць, там скільки там, ну я не знаю, там кілька місць будуть на решту там трьох цих партій, які там висунули також. Окупанти вирішили відмовитися від мажоритарних виборів в Херсонській області, як вони сказали, з міркування безпеки. Я думаю, що це просто вони розуміють, що, що вони не назбирають з такої кількості кандидатів, мажоритарників, що, які не зможуть просто проводити ці, ці, ці вибори повноцінні. І взагалі, взагалі це, це для них це, це занадто для цієї комедії, яку вони влаштували.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.